Вас вітає агенція Rich Home. Сьогодні дивимось чудову трьохкімнатну квартиру за адресою вулиця Велика Васильківська, 102. В квартирі сумісний санвузол з великою ванною, є пральна машина та бойлер. Переглянемо першу кімнату. Тут великий розкішний зал. Є диван, телевізор, обідня зона. Кімната дуже велика і простора. В ній встановлений кондиціонер. З цієї кімнати йде вихід на балкон. Балкон засклений, дуже просторий. Квартира знаходиться на 9-му поверсі. Також з цієї ж кімнати в нас вхід в кухню. Кухня облаштована всією необхідною технікою та меблями. В цій квартирі газова плита. Також є електрична духова піч, посудомийна машина. Переглянемо з вами дві наступні кімнати. Проходимо по коридорчику. Тут в нас одна дуже затишна спальня, облаштована всім необхідним, дуже затишна і комфортна. Навпроти цієї спальні знаходиться друга спальня. В ній також є абсолютно все необхідне для проживання: ліжко, шафа, стіл, комод. Між цими кімнатами в коридорі розміщена кладова. Можна використовувати також як гардероб. Дуже багато місця для зберігання речей.